Мені просто впадло пікать, мені ні за кого не хочеться. Можливо, Імладріс в Лінду єдина фракція, за яку можна було б зіграти. Але краще, щоб вона на рандомі випала, тоді вдвойне прикольно грати.
Тобі подобається його адрес?
Та не теж подобається Імладріс, просто всі остальні якось не подобаються. О, Лотлоріан.
О!
Це теж піде.
О! <laughs> А так, знаєш, приємно ікс два, з рандома такі фракції випали.
Блядь, ще лучше.
<laughs>
О, а це мені подобається, що вступ іде.
Його любима фракція, да.
Так.
Ви нам давайте, я вас понял.
Це, це, це найкращий дебаф для Богдана, я вважаю.
Хто зі мною? Блядь, Саран зі мною. <laughs> Коло мене.
Негатив.
Засуджуємо, засуджуємо. Ні, то він, він, він...
<laughs>
Влад, він гарно в минулій грі відіграв, чесно, гарно. Окей, Іво Бобул це кацап?
Ні, він не кацап, судячи з ніку.
Тут ще з Ніку, да.
Я теж так, так думаю.
Я думаю, кацапи Іво Бобла не знають.
А я що то не в темі, що таке його бабух?
<laughs> Ти не знаєш Іво Бобла?
О, кацап has been detected?
<laughs> Засланий козачок.
А, що? Паляниця? <laughs>
<laughs> Ой, ні, Владико, ти, ти вже не виправдаєшся так просто. Ой.
Це, типу, наш репер, типу, як ото п'ятдесят Cent, типу, в ті часи він якраз виступав.
I don't know what about you mean.
Дуже популярний був.
Ага.
Ну, п'ятдесят Cent, ж знаєш? Емінема там оцих. А це Іво Бобул, типу.
Це легенда.
Ну да, Іво Бобул це тільки українська легенда.
Перший раз чую, насправді.
Так, що? Так, так що ти мене питав? Які хлопці мені подобаються, да?
Мені не подобаються жінки. І, Вік, тут варто це розуміти.
Що саме? Ще раз.
Мені жінки не подобаються.
<laughs>
А хто тобі подобається?
Ти чуєш, ти расист, тобі не подобаються жінки, блядь.
Хлопці.
Що ти за людина?
Я можу предложити тобі шикарного хлопця, який зараз з нами сидить.
<laughs>
А він... <laughs>
Вгадай вопрос. <laughs>
Та ні, ні, ні. Його комп'ютер мене не вивезе.
Андрій, ти задумайся.
О, боже. Це було жорстко, це було жорстко.
Дарма ти так. Дарма.
Чому?
Ти просто всього не знаєш, а ми знаємо.
Що за списи в Лоло не можуть за один заход вбити троля?
А мало хто може?
Наконец-то.
Наверно, ніхто не може. Ну, може тільки ці мародьори. Більше ніхто, в принципі, не повинен боятися бути.
Не все в завтрашний день могут смотреть. Точнее, не только лишь все. Мало кто может это делать.
Так незвично від тебе чути російську.
<laughs>
<laughs> Серйозно, прям як інший світ.
Та ти, ти просто в доті цей за мною не грав, я там же ж кацапів, ну, матюкають з ними, та я по-російськи же ж матюкають.
І не грай.
Та й не буду. <laughs>
<laughs>
Так, гадаю, цього хватить. Нічого собі, хто це такий хитрожопий там? А ну-ка, хто за армор? Навестись не можу. Приціл поганий.
Та що за чотири на чотири? Я не знаю, тут нічого не відбувається, нічого. <laughs>
А що ти хотів тут вообще <laughs> для початку?
Тут десять людей сидять просто. Я не знаю, я пішов їм заставу зруйнував, хоча б деньги вони я получу якісь, знаєш, типу.
Всі спочатку,
Ну, вони не получать.
а ми її відбудуємо.
Є застава? А.
Кстати, це я варчантик кинув на того чувака.
Це типа мені тебе хейтити, типу, чи не хейтити?
Все залежить від того, від твого бажання.
Ну,
Від, а я думаю, від восприяття даного цього
Мова.
дійства.
от ти знаєш, хочеш історію про мудреця?
Ні.
<laughs> Неожиданно було почути. Хочеш історію про мудреця? Ні. <laughs>
<laughs> Законтрі.
Був, коротше, такий мудрець.
<laughs>
<laughs> Коротше, ти прослухай, але це з більшим хейтом.
Ой.
Ага.
<laughs> Ой, боже, боже.
Так, це Русланіус проти мене, да?
О, привіт. Нічого, що тут я вже їх б'ю тут три года.
Здорово.
<laughs>
<laughs> Ні, нічого. Що там? Багато накоцав? Яка це білка дебільна, правда?
Яка іменно?
А та, що на автоматі, типу, перший скіл їхній. Вона якась неправильна.
А. Ну да, да, да.
О, Арвен.
Хто за Імладріс грає? У вас?
Не признаються, бачиш? Так відкрий панельку, там же ж написано.
Знаю, як. А.
Гум-гум.
Гум, гумгам.
А.
Гумгам, да?
Гум-гам. А я думав гум-гум.
Чудово.
О, Сарант вирішив мені допомогти. Бути не може. Блін!
Блядь, ступід виграємо, блядь.
Расон, ти вже деревця зробив своє.
Твою мать.
Зробив.
Ну, зараз я все одно тебе розвідаю, чекай, в мене є анті.
Ну не на фіт, не на фіт тільки, добре? Я тебе прошу.
Та тобі не допоможе.
Що мені птичку закинув?
Ну що ж. Ну що, вкрадешся быстро. Ого! Вона собі мув. Блять, що за херня? Да може хтось добряче. Жесть! Хтось зараз потеряє. А, не потеряє. Мене прицел збився. Поняв вас, прийняв.
Ну, там багато Арагорн втанчив, насправді.
Ну да, до хера. Хто за Гондор там?
Anywview, наверное. Я не знаю, як нього нік читається. Я його Anywview читаю.
Я знаєш, вони хорошо грають, тут питань немає. Я не таки сидить, думаю, що за хуйня.
Anyway.
<laughs> Що вони хочуть?
А можливо, Anyway. Можливо, це нам просто кажеться.
Блядь, до мене Бодя прийшов. Ну, Бодя, йди ти нахуй, Бодя. Бодь. Йди нахуй, Бодя. Бодя, фу.
Негатив.
Ой, блядь, йобаний Богдан.
Бог дан. Просто не шариш.
Цілований мій Богданчик.
О, Сиран, ти теж давай.
М, Хто в мене не тут? Іво Бобул, блядь. Ну він вообще в команді не вміє.
Я ж казав, він дуельний ігрок. Він рейтингу піднявся, але в команді він хуйово грає. На той випадок. Сиран, куди ти пішов? Фідити? Сиран, блядь. Вернись, будь ласка.
Давай, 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 я тобі хілку здав, блядь, куди ти розвер... Рот його йобаний, блядь.
Сиран, вот, подожди його, будь ласка.
Давай, давай.
Ой, блядські катапи.
Да. <laughs>
Я не знаю, чотири на чотири, блін, ти не вспіваєш качнуть, блядь, палантір до того моменту, як катапи вже, блядь, біжать. Ой, бля. Як вони там скучкувалися всі?
Ну, я, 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 кстати, наугад стріляв, якщо що. Ну, типу, ручним цим пристрілом.
Те поняв.
Так рішив.
Охуєть.
Наче дали пізди. Не, не впевнений.
Да, і ще й фірку мені дав. Хто це на цьому? Гум-гум. О боже. Я залив всю пачку, блядь, із-за цієї фірки.
Да. О, боже, тікай, Руслан, мені ж тебе жалко.
Єбать, Арвен, блядь, дала.
Тут всі галадріми лежать.
<laughs> Пиздец.
<laughs> Це жесть.
Просто, блядь, забігла спереду, дала фірку і... Ох.
Це хто там такий? Хто на Інвадрус? То це імба. Гум-гум, да?
Гум-гум, блядь.
Не сумніваюся. Я ж казав, він хорошо грає, чуєш? Я б тебе його недооцінював. Сиран, погнали, мене шкати. І ми це самі розбили їх.
Це не додумався поставити... Блядь. Не додумався. Блядь, робочий, тікай!
Торін, ти де нахуй? Ні, не лагай, будь ласка.
Ой-ой-ой, лаги.
Все, нормально.
Лагало трошки, на.
Живем. Живем.
Бек, бек, бек. Відійди та тікай, блядь, придурку!
Чел каже, этой штуки бояться даже дракони. Не люблю Лотлоріан балісти і всяку таку хуйню.
Особливо на старті, поки немає палантіра, типа.
Угу.
Це вообще хз.
Ну, ще важко з цим боротися.
Цей хоч й го каже, блядь, в мене немає нічого, він каже го.
Чому М-ку знаю?
А хто тебе тімейт?
Any view.
Видно, в нього є план якийсь. Там що, Гендальф, да?
Не знаю, я не бачу.
Ну, я на всякий случай на вершину залізу.
Що це дасть?
Боже, він залився, що то. Здорово! Арагорник. Пока, Арагорник. О, там ще цей, блядь. Все, пом'янем чого. А, да, там був Гендальф, все, я понял, що він хотів. Ей, похуй.
Без застави грають! Іду, іду.
Мінус не
Крін.
Сірандосій. Бачиш? Руслан, вона тобі не надо, повір.
Блядь, біжить Торін.
<laughs>
Як цей маленький гном доганяє мене?
Все, я качнув цього, Мітрі, Міфріла. Попробуй мені пробити, якщо получиться. Бля, я поки не в'юбив, я вісім к назбирав, прикиньте.
Нормально.
Угу. Тепер можу тратити.
Каже змій.
Е, Сиран, зараз повозка приїде, вона буде з хілкою. Надо почекати.
Бабок нема.
Добре, що я гном.
Та що? Та ну, блядь! Ні, Влад, хост хуйня, блядь.
<laughs> Та успокойтесь уже.
Чесне слово, блядь. Чесне слово, блядь, потому що, блядь, він як дихає, блядь, вообще не видно, блядь, що він дихає, блядь. Ой.
Ну, вибачай.
Йобаний черв'як, нахуй. Ой, блядь. Чи це йобаний нарад, я не знаю, що.
Все, підхилились, погнали. А, ні, стоп, не надо опит закинути.
Вони і так опитні, прекращайся.
Не бийся один проти двох, друже, ну на що ти це робиш?
Сиран, пішли, пішли, пішли. Я готовий. Ти теж насправді просто цього не знаєш.
<laughs>
Раз готовий я, <laughs> значить готовий ти. Так, чекай, там знов там дерево йобане. Зараз я розвідаю, що там робиться.
Негатив щодо дерев, конечно, в тебе. А як ти в парки ходиш? Ти теж, типа, йдеш по парку, знов це дерево йобане.
<laughs> У мене негатив до інвіза, блядь.
<laughs>
Ну да, він...
Яка ти знаєш, може, мене тільки що те дерево було не на інвіз.
Вже Балрог. Ой, блядь.
Та, блядь, я не знаю. Єбаний гном на одну лінію.
Угу.
Що ти йому зробиш?
Нічого.
Балрога не може вбити.
О, давай цього пронесемо. Дивись, скільки в нього там застроєно всякого говна.
І це третій тир, блядь. Не наш, походу, блядь, бо мене щось всі стоять.
Угу.
Не, ферму вижила, ніхуя. О!
То пизди, блядь. Понял. Гендальф! ікс ікс ікс!
<laughs> А я по лихолесам <laughs> цілився.
Ёб твою мать. Чого ви не стріляєте? Стріляйте ж. Чого вони так кучкуються? Тупо не викупаю. Тупо всі в одну точку лучники сходяться, щоб стріляти. Я мов нарочне.
Угу, я так побачив теж.
Та й Леголаса вбили за секунду.
В смысле, я даже не слився. О, Ара біжить, Ара біжить. Фокусим Ару. Не стара. А, Руслан, вибачай. А хоча ні, я, наверное, іншу команду кину. Геть.
Та тут уже G G. Проблема Лотлоріана, що типу тобі раз зносять пачку і ти, блядь, вже нічого не можеш зробити.
Угу. Там як бомжара, блядь.
G G's.
Джі джі. О, там інвіз. Не спішимо. А, там нікого немає. Тобі треба було, Руслан, з самого початку в лихолісі виходити, катити нас.
Ти мені в Гладримів хотіли зіграти.
Не помічав.
Дір.
Вон там багато вже лідерок. Наших двох знесли. Ну тут проїбали.
Угу.
Проїбали. Знаєш, Тіма долбоєбе.
<laughs> На, на цьому можна тоді заканчувати.
Это був
<laughs> Цю каточку.
<laughs> Епік. Епік. <chuckles>